Добрий вечір, шановне панство. Ось так перед вечерею виглядає. Тут я вже почав трохи говорити, то взагалі чотири самки і самець тут стали біля годівниці, яку я тільки що почистив, бо я, і вони виглядають їсти. Ось так виглядає вольєр. Я його почистив пару днів назад. А тепер, ну, а зараз я сіна приніс. З другої сторони є кукурудза стебла. Буду я по два стебла кукурудзи давати і годувати нутрій. Тепер я їм даю трошки менше їсти. З такого розрахунку, щоб вони прийшли і за годину з'їли майже ж гранулу. Ну, гранулу вони трошки того лишають, а буряка їм трохи більше даю, бо буряк в мене гниє. І так, з тими нутріями вже пройшло 33 дня. Тобто, якщо 132 поділити на 4, то ми маємо четверту частину дороги відгодування нутрії, що перша нутрія ще 99 днів і має і велика ймовірність того, що будемо мати нутринята. Ну, але чи будемо, чи не будемо, дивіться, бачите, ось самець за самками теж виясняє деякі відносини. А тепер дивіться, був вольєр. Чим я в даному вольєрі не задоволений? Вольєр розміром приблизно 2 на 3 метри. І я посадив сюди 9 самок. Ну тут нереально. Я ніколи в мене, я саме більше одночасно садив 5 самок. Більше 5 в мене самцем не було, а потім через 2-3 місяці самця підкидав в іншу сім'ю. <clears throat> І він далі там працював. А тут 9 самок, 9 самок на таку малу площу, і тим більше нема нахилу, то є дуже погано. Зараз я вам покажу, тут в мене рядом другий вольєр. І ось дивіться. Бачите, не бачите, то з того вольєру, бо там було дуже багато гною і гноївка в сусідній вольєр. Тут місцями десь до сантиметра тої рідини, сечі є в другому вольєрі. Нахил туди, і рідина тече туди, куди потрібно. Що потрібно знати про нутрій? Дорослі нутрії До 600 грам сечі випускають кожного дня. І маємо, ми маємо 10 дорослих, то кожного дня біля 6 літрів сечі є в тому вольєрі. То є дуже багато і треба дуже багато підстилки, бо я тут кидав, кидав, потім почав чистити, за голову зловився, бо мало кидав підстилки, а вони потребують підстилки багато. Того року на диво, не знаю, чи ви тут бачите, я кидаю стебла топінамбуру. Минулі роки, як я дуже економно давав буряк їм, ну, соковиті корми, то кидав їм стебла топінамбуру, вони гризли за милу душу. Дані нутрії до них навіть не хочуть дивитися. Зараз я їм кину гранули, маю рядом. І вони будуть їсти, я буду то далі роз. І ось я все дав їсти нутріям. Вони їдять. Їдять дуже тако інтересно. Беруть з того кінця і помаленьку-помаленьку доїдають до того. Не сідають з двох сторін, як зазвичай. І сьогодні нутрії, що в мене отримали на вечерю? Отримали гранулу, то основний корм. Далі тиснули ми, я вдома витиснув десь мішок яблук на сік, то віджим тих яблук вони перебирають. Буряка маю багато. Дивіться, будь ласка, до своїх буряків. Може, я відео знімлю про буряки і про гарбузи, які вони вже починають гнити, бо дуже багато гниє. Загляньте там, де якщо ви маєте невелику їх кількість, загляньте, переберіть. І ті, що починають гнити, то дайте тваринам, хай вони з'їдять, бо дуже багато гниє. Я з п'яти тачок, десь п'ять тачок завіз і одна тачка надігнивших, так чуть-чуть, не гнилих зовсім, а от які почали гнити. Так само гарбузи і тіво, і кабачки, то їх треба періодично раз в 2 тижні кабачки, гарбузи дивитися. Там, де є цяточки, починають гнити, то треба давати нутріям, тваринам, які маєте. Далі картоплю одну велику мав, порізав. Трошки капусти, чисто символічно трошки кидаю, вони капусту не дуже їдять. Сіна і два стебла кукурудзи кидаю. Кидаю сіно чисто символічно, я не маю дуже-дуже багато, щоб застелити їм їхню територію.
Зранку кидаю на одну сторону, то з вечора я кину на ту, на ранок кину з тої сторони. І так я періодично їм кидаю, щоб вони на сухому собі сиділи. Так, буряк, ну і що? <clears throat> Гірчицю. Гірчицю кидаю, вони не дуже її. Якщо вони мають в клітках даю, то гірчицю вони ще їдять, тому що в них вибір невеликий. А в вольєрі я, бо в клітках я сіна зовсім не кидаю. Даю трошки гірчиці їм і таке буряк і гранула. Бачите, вже самець спокійний, проблем нема, на самок не кидається. Ще між одною деякі відносини є, що гаркаються. Ну, практично вже не чути. Дуже рідко я чую тут гаркання. От. Бачите, от прийшла десь півгодини і нутрії трохи з'їли, видно, ну, самець трошки її гоне, трошки я їм не даю. Я зараз закрию, піду, тому що вони невідважні і вони собі доїдять. На ранок все буде гарно. От. Так що тримайте, вирощуйте нутрії, нутрії будуть вас радувати, якщо ви їх будете добре годувати, якщо будете мати хороше насіння нутрій. Бо дуже воно радує, коли воно гарно росте, ведеться. Все, до побачення. Хто заходить на канал, де заходьте, дивіться, підписуйтеся на каналі. Завжди чесна інформація про вирощування нутрій. Давайте мені запитання, на запитання я завжди відповідаю.